На першому підготовчому етапі, на першому етапі зборів хлопці повернулися з відпусток. Головне в цій грі у нас було відчути наші ігрові зв'язки, ігровий тонус відчути. І ну, завжди, коли ти граєш не всередині своєї команди, там, умовно кажучи, двосторонку, а граєш з суперником, це інший ігровий, <laughs> скажімо так, ритм.
Побачив це місце, де я провів багато часу. Я жив на, на базі, ми тут багато трен-, тренувалися. <clears throat> Сім'я моя до мене тут постійно переїздила, ми тут час, час проводили. Мені приємно сюди приїжджати, тут хороші привітні люди, з якими мені приємно бачитись, обійматись, спілкуватися, ми щирі. От, я радію за Карпати, тому що мені приємно було працювати в такому великому клубі. Карпати дали багато мені в плані розвитку, в плані е, сформування мого як тренера. От, е, так що мені приємно бути тут, знаходитися, бачити гравців, з якими працювали, людей, з якими ми, ми працювали. Тому такі вра-, вра-, враження мене переповнюють і мені дуже приємно.
Відверто багато чого не вистачало. Я би не сказав, що це проблема, я б сказав, що це, скоріш за все, така своєрідна адаптація, як я вже казав, до ігрового ритму, щоб ми відчули, тому що ну, будь-який суперник, який приїжджає сюди грати з Карпатами, будь-який матч, навіть якщо це буде <laughs> там умовно виставочний який матч, ну, буде віддаватися на повну, на триста, на п'ятсот відсотків. І дуже багато хлопців сьогодні, суперників, або були в Карпатах, або є вихованцями Карпат. І тому вже ж вони хотіли довести, що коли обрали не їх, а вони гідні цього. Тому супротив був дуже, скажімо так, відчутний. І слава Богу, що ця гра завершилась без травм. Але так, те, що ви сказали, знову ж таки, над цим ще нам вистачить часу попрацювати, будемо робити акценти. І знову ж таки, ця гра була теж для цього, щоб побачити, де, чого нам не вистачає.
Контроль! Контроль всім!
Я дуже щасливий стати частиною зелено-білої родини. Так, це Карпати — це великий клуб з великою історією, характером та амбіціями. Саме тут я зможу зробити новий етап в своїй кар'єрі та допомогти команді досягати результату. Щодо, щодо гри, то так, це була перша наша гра на першому зборі. Ми перемогли, так, зіграли на нуль. Це добре для команди, коли команда грає на нуль. Тому працюємо, рухаємось далі. Це тільки перша, перша товариська гра наша, то на нас чекає ще дуже потужні суперники в товариських матчах, тому будемо готуватися до сезону.
Якщо не брати результат, бо то, що він для нас є негативний, от, але ми десь чекали побудувати свою гру, ми, ми чекали побудувати свою гру від оборони. От, десь е, нам це вдавалося, тому що ми не дали Карпатам створити те, що вони хочуть, грати десь через середину. Пробували за-, закривати це, десь направляти більше гру на фланг, там пресингувати і десь чекати свої моменти десь на контратаках і на своїх моментах. От. Якщо брати гру, сподобалося, як ми почали гру. Початок гри був впевнений, видно було по хлопцях, як вони були заряджені, як вони хоч-, хотіли грати той футбол, про який ми домовлялися. Ми вчимося, ми на зборах, тому таким методом йдемо. Працюємо, робимо помилки, виправляємося і стаємо сильнішими.
В команді мене прийняли дуже тепло. Так відчувається така правильна атмосфера та таке спільне, спільне бажання досягати результату.
Наскільки мені відомо, Тимур або перед від'їздом вже почне з нами працювати, або вже на самих закордонних зборах. По Сичу трішки довше там буде це все. І я сподіваюся, що в нього сильний організм і він, <laughs> скажімо так, трішки раніше повернеться до загальної групи. Наскільки я знаю, що у Федора просто захворів. Я думаю, що він дуже швидко відновиться, відновиться і повернеться, бо він вже самостійно вже тренується з реабілітологом. І я думаю, що по Мірошниченка, я, чесно кажучи, не знаю ступінь пошкодження, але сподіваюся, що теж або до зборів, або вже на зборах він почне повноцінно з нами працювати.
Ще хочу звернутися до вболівальників. Я добре розумію, наскільки ви вимогливі та щиро любите цей клуб. Тому м- я обіцяю, що віддам все Карпатам і буду грати з серцем та характером. Я дуже розраховую на вашу підтримку та разом ми можемо досягнути великого.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».